Думаю, більшість з нас знають про телеграм-канали з плітками в частині Украрту. Канали по типу Украрт-плітки чи Монастир, а також, можливо, більше 100 подібних каналів, які відрізняються лише назвою і, можливо, правилами каналів. Такий феномен в Украрті з'явився ще десь в 22-му році-23-му та активно почав набирати популярність, бо в той час всім хотілося одне одного підтримувати, робити свої правила в українській творчій середі і виставити проблеми, з якими тоді хотіли боротися. Але в цей момент щось пішло не так. Перший канал пліток майже вже як 2 роки видалений, і я особисто пам'ятаю його як жахливе місце, якому я б не хотіла згадуватись як митець. Цей період Украрту я згадую як період, коли дійсно класні митці переставали вести свої соцмережі через давлення та засудження, йшли у західний ринок та спільноту і не згадували, що все-таки вони українські художники. То як так стало? Уявімо ситуацію. Ви художник, який якимось чудом в Телеграмі набрав 100 підписників. Малюєте для себе та своєї аудиторії якісь картинки, фантазуєте над фандомами, пишете свої думки, і раптом от щось пішло не так. Комусь ви стали дуже не подобатися. Ви бачите багато репостів кудись в приватне, негативні реакції, і якщо ще й знайдуться сміливі, то й отримаєте негативні коментарі. І це, до речі, ще й буде від людей, які на вас не підписані. Сидите такі і думаєте, ну, а що я тоді взагалі такого зробив, звідки взагалі ці люди пішли до мене? Ви заходите в плітки Украрт, чи, наприклад, вам кидають пост, де ви бачите анонімне повідомлення у стилі «Іо, цей художник проблематик, чому про це ніхто не говорить?» І ваше посилання на канал. Під постом розгортається обговорення, можливо, брехня про вас та вашу творчість. І, можливо, через такий пост ви почнете сумніватися в собі і в своїй творчості. Ви буквально попадаєте у нескінченне коло обговорень, ніби за вами стабільно в негативному ключі слідкують. І, до речі, є два сценарії, що піде далі. Перше, ви забуваєте на людей і далі малюєте своє задоволення, блокуючи людей, які приходять до вас, аби кинути у вас гівно. А друге, не таке позитивне. Як митець, який хоче знайти свою аудиторію, можливо, через таку давку ви почнете прогибатися під писані правила якихось людей, які почали вважати, що щось є проблемою. І які наслідки від цього? Ну, ви банально не будете собою. Коли будете малювати, то перше у вас буде в голові це а це ж нормально, да? Не є проблемою, що мені вже другий день 18 років, і я дозволила собі намалювати голу тьотю. А якщо вони подумають, що я збочинець? І все в такому ключі. Ви підсідаєте на голку пліток, дивитеся кожен пост, де аноніми пишуть, де хто і коли обісрався.
Зараз я описала ситуацію, яка була майже з кожним, хто опинився в руках пліток. Сумне те, що більшість перестала активно вести арт-канали чи взагалі видаляли свої канали із-за переживань. Художники в той момент почали робити протести, аби перший канал «Украрт-пліток» зник. Поширювали прохання не сидіти там і підтримувати канали, де виставляють щось позитивне. В гіршому випадку протест робився у вигляді видалення каналів. Люди, які писали гнівні пости про плітки, попадали в бан в плітках, навіть якщо вони там не були не підписані. Все ж перший канал «Украрт-пліток» був видалений, що стало поштовхом до позитивних змін, але ненадовго, бо згодом одразу з'явився новий канал. Такий ж самий, але з зміненими правилами. Цей канал все ще існує, там стабільно згадуються якісь проблеми митців і тому подібне. Але навіть в цих проблемах є проблема. От саме те, що Украрт хоче бути стерильним. Це бажання бути середовищем, де усе добре і без проблем, веде до того, що переходить адекватні границі. Проблеми шукають там, де не треба. Від того, що ти малюєш, як малюєш, переходячи вже на особистості. Ти можеш не подобатись під манері подачі себе, свого стилю малювання і все, чого ти, в принципі, малюєш, навіть якщо воно є адекватним і нормальним. Також будуть торкатися до тебе як до того, як ти ведеш свій канал. Не робиш самопіар, ти що, зовсім не підтримуєш Украрт? Чи навпаки, робиш самопіар? Бро, де твоя творчість? Тебе вписують в цей Украрт, якщо ти українець та ведеш сторінки українською. Начхати на те, що ти ведеш канал тільки для друзів, тебе знайдуть. Також на таких каналах часто з'являються анонімні питання від чи потрібно знати анатомію, композицію, до моєму персонажу 18, його дівчині 17, чи не є <coughs> файлом. Із позитивного піднімають питання, які часто задають новачки про творчість, як розвиватися, що нового можна зробити, але задають вони їх таким самим новачкам, які поки мають по собі рамки в творчості. І якби що вже казати, як такі пости та обговорення непомітно формують у активного читача рамки в собі, в своїй творчості та, в принципі, в усьому. І як до прикладу, я хочу навести свій досвід, як це взагалі було у мене. Думаю, тут все зрозуміло, що десь в 22-му, 23-му році всім нам хотілося підтримувати своє українське арт-ком'юніті, але в той момент щось все одно йшло не так. Хоч я і не дуже сильно сиділа прямо в Украрт-плітках, і я не слідкувала за кожним постом, але я сиділа в чатах художників, де майже кожен другий митець або просто Або просто людина в чаті могла прислати пост з пліток, де щось обговорювалось, когось очередного відміняли, катили про нього величезні пости. І хочеш не хочеш, але в тих постах ти міг знайти долю того, що могла тебе стосуватися. Буквально гребли усіх, хто комусь не подобався. Хтось якось не так відповів на твої повідомлення в коментарях, хтось не так щось лайкнув, а той автор взагалі ще день тому написав щось, де і там був смайлік, котрий означає ТТТ. Ну, тобто, знаєте, хапалися за все, що тільки можна. І що вже казати, що тоді я була дуже й дуже зашуганою людиною цими украрплітками, як і, можливо, більшість моїх знайомих. Коли я бачила, як моїх знайомих художників, у котрих була набагато більша аудиторія, буквально банили одразу в укрплітках, аби вони не бачили, що там про них пишуть, але ж інші бачили, да? В день могло доходити до тисячі постів про те, як хто десь обісрався, і насправді це лякало. Лякало те, як багато людей мають величезний час, аби слідкувати за мільйон каналами, ну, це я так образно. І, звісно, хочеш не хочеш, але це ставило якісь рамки в собі. Може, фоново, але несвідомо, наприклад, я сама собі ставила рамки в малюванні. Я, чесно скажу, тоді боялась малювати в стилі, який малюю я зараз. Тобто, в принципі, в моєму стилі. Я боялась малювати те, що мені подобається. І я боялась малювати те, що могло б знайти аудиторію, котрій би подобалось те ж саме. Я малювала те, що було масовим. Робила різні реквести, самопіар, латина арти і тому подібне. Коротше кажучи, була клоуном на своєму каналі. Навіть сказала, я була б тамадою в цей момент, яка робила конкурси на своїх каналах кожен третій пост. Що, звісно, погубило мій перший канал по активу, по підписникам, і там в мене не було людей, котрим була цікава моя творчість. І все тому, що я хотіла банально бути в цій системі. Але ця система занадто стерильна в поганому плані, не дає ні пернути, ні пукнути, ні обісратися, із-за чого я дуже скептично ставлюсь до людей, які на серйозних щах сидять в укрплітках, монастирі і подібних каналах. Бо мені, як людині, котра малює вже більше, майже 10 років, подібні проблеми, котрі там висвічуються про новачків, не дуже сильно то й цікавить. І з-за цього можу сказати з впевненістю, що подібні канали дійсно ставлять підсвідомо на тебе рамки, якщо ти прям активно береш в них участь. Як висновок цього я хочу сказати, любі мої, не треба звертати увагу про те, що там пишуть на подібних каналах. Це місце, де у людей є багато вільного часу, але немає часу на саморозвиток. Вони люблять всіх поговорювати, всіх позасирати, але самі, можливо, нічим не кращі.
Тому, як висновок, кажу, що творіть, що вам подобається. Якщо у вас є свої канали, соцмережі, то ви обов'язково знайдете людей, яким сподобається ваша творчість. І якщо ви будете підставлятися під такі рамки і того, що пишуть ці канали, то, повірте, з цього нічого хорошого не вийде. А я бачу, що ви дійшли до кінця цього відео, ви мої маленькі герої, що це зробили. І я бажаю вам тоді гарного дня за це. І також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і напишете якийсь коментар, що ви думаєте з приводу цього відео, яка у вас думка про цю тему, мені буде дуже цікаво про це почитати. Також ви можете підписатися на мій канал, тут скоро буде всяке цікаве. <laughs> Тому дякую вам величезно за увагу і до зустрічі!